Друга книга Царів, розділ тринадцятий. На двадцять третьому році Йоаса, сина Ахазії, юдейського царя, став Йоахаз, син Єгу, царем над Ізраїлем у Самарії, і царював сімнадцять років. Він чинив те, що Господові було не до вподоби, і ходив у гріхах Єровоама, сина Навата, що ввів Ізраїля у гріх. Він від них не відвернувся. І запалав гнів Господній на Ізраїля, і Господь видав його у руки Хазаела, арамійського царя, та Бен-Гадада, сина Хазаела, на весь той час. Йоахаз почав благати Господа, і Господь вислухав його, бо бачив гніт Ізраїля, яким його гнітив арамійський цар. Господь дав ізраїльтянам визволителя, і вони визволилися з арамійської руки, і сини Ізраїля жили в своїх наметах, як і перше. Тільки не відвернулися від гріхів Єровоама, що ввів Ізраїля в гріх, ходили в них, і навіть Ашера стояла в Самарії. Тим і не зоставив Йоахазові більш, як тільки п'ятдесят кінних і десять колісниць, і десять тисяч чоловік піхоти, бо арамійський цар вигубив їх, розтоптав і стер, як порох під ногами. Решта дій Йоахаза і усе, що він чинив, і його подвиги записані у літописній книзі ізраїльських царів. Йоахаз спочив зо своїми батьками, і поховали його в Самарії. На місце його став царем його син Йоас.